Галущенко із Шмигалем продовжують спробувати втюха, спроби втюхати російські технології енергетичні. Словаччина просто, ну, отримала підряд на хитання від Кремля, на хитання Євросоюзу. А чому Галущенко такий неубиваємий? Деркач хрещеник Путіна, умовно кажучи, політичний. Енергетика і церква – це інструменти Кремля по роботі з Україною. Вітаю, друзі! Що твориться з енергетичним сектором в Україні? Нарешті знайшлася Інна Совсун, народний депутат із «Голосу», яка подала проект постанови Верховної Ради про звільнення з посади міністра Галущенка. Як відомо, Галущенко ставленик втікача Деркача, перепрошую за римування. Тобто, фактично, не, не дивлячись на всю цю війну, якщо акуратно приглянутися, коли трапляються піки атак російських на розподільчі пункти, і коли зростає активність Міністерства енергетики і персонально Шмигаля, який у зв'язці з е, Галущенком, по суті, Шмигаль і Галущенко організували величезну промоакцію російських реакторів, які недобудовані, тобто не розкомплектовані, лежать у, в Угор, Болгарії, і які вони хочуть викупити за неймовірну суму, десь шістсот мільйонів доларів. Коли мої друзі, які займаються атомною енергетикою, ну, максимально оцінювали десь мільйонів двісті. Це все дрантя, яке там залишилось. Але питання, на третьому році війни нам Галущенко із Шмигалем продовжують спробувати втюха, спроби втюхати російські технології енергетичні в той час, коли ми маємо всіляко відхреститися. Але в чому, власне, підлість цієї всієї оборудки? Бо вона виглядає як великий хапок наостанок. Тобто враження таке, що і Галущенко, і Шмигаль придумали собі схематозик. По-перше, вони відверто брешуть. Брешуть парламенту, брешуть українському суспільству. Адже сам Зеленський в Берліні на конференції запевняв партнерів, що ми йдемо до децентралізації енергетики. Галущенко, до речі, ми вже скільки разів говорили про те, що в Україні затримується встановлення е, міні-генерації чи когенерації газової. Е, Тільки американці передали нам під сто генераторів газових.
І Євросоюз передавав також, тобто замість децентралізувати енергетику, Галущенко під шумок рівно через тиждень після заяв Зеленського про децентралізацію пробує пропхати в Верховній Раді закон про добудову двох реакторів Хмельницької атомної. От уявіть собі, добудова таких реакторів буде тривати п'ять-сім років. Коштуватиме приблизно п'ять мільярдів доларів. За ці п'ять років людство проскочить ядерні технології. Тому що зараз вже пішов дуже серйозний е, ріст технологій енергозбереження. Не ощадності, а саме накопичувальних технологій, накопичувальні технології для накопичення, наприклад, сонячної енергії в день, для того, щоб роздавати її вночі. Або, тобто, по суті, технології енергонакопичення, вони розвиваються дуже швидко. Через п'ять-сім років, скільки триватиме добудова двох блоків Хмельницької атомної. Причому вони ще і, ну, зрозуміло, що у нас зараз енергетика атомна на збірках Westinghouse вся тримається. І Галущенко, звичайно ж, собі як відмазку наполягав, що ми ж будуємо ці реактори, але ж, ну, збірки теплові то будуть Westinghouse, тобто західні збірки, не, не російські. Ну, але поясніть мені, і чому вони вперто просто як їжаки на кактус лізуть і стараються покохати кактус, в той час, коли взагалі-то технологія і цей реактор був розроблений тридцять років тому взагалі. тридцять років тому ця технологія вже, по суті, вичерпується. Вже сама Росія відмовляється від цих реакторів. Я вже не кажу, що той самий Галущенко з переляку, очевидно, десь йому просмалило одне місце, і він публікує в «Кореспонденті» дуже такий оптимістичний допис, статтю про те, що от ми вже переходимо на маленькі ядерні реактори, що ми вже, ми вже по суті підписали меморандуми. Та меморандум до сраки, перепрошую, тому що, по-перше, сама технологія цих міні-АЕС, вона ще до кінця не вивірена. По-друге, зрозуміло, що зараз відбуваються такі прориви технологічні, що я думаю, що і холодний синтез, і тому подібне, це все вже буде реальністю років через три. Тобто це вже будуть технології, готові до вживання побутового, практичного вживання. Але нам вперто хочуть всучити старі реактори радянські, до того ж вони хочуть їх запхати на фундаменти Хмельницької АЕС, які, ну, цих двох реакторів, які е, розпочали будувати, ну, років тридцять тому. Років тридцять.
І от поясніть мені, навіщо під час війни нав'язувати українцям чергову залежність від Росії? Тут у нас зараз розгортається величезний скандал із е, Словаччиною. Це не величезний і не скандал, тому що по характеру він вже прочитується як е, така медійна спецоперація Росії, бо зі Словаччини спорядили літачок, посадили туди шість депутатів, таких само ублюдків, як і Фіцо, і відправили до Москви. Тут уже підключився і президент Пелегріні, дружок Фіцо і конкурент з іншого боку. І вони, по суті, ну, гойдають, так би мовити, весь Євросоюз, тому що все, що вони роблять, це антибрюссельська акція насправді. Причому, що цікаво, коли Брюссель хитав е, Орбан, ну, Брюссель якось е, ще відбрикувався і вводив санкції проти Орбана. До речі, санкції введені е, так, що Орбан і досі не може виклінчити, по-моєму, сімнадцять мільярдів євро для розвитку економіки. Але зараз мені здається, що Словаччина просто, ну, отримала підряд на хитання від Кремля, на хитання Євросоюзу. І ця делегація, яка три дні буде тусувати по Кремлю, лазить там, ну, хай лазять, так би мовити, і корочки чорної похряцають, водочки поп'ють. Але це все діло, звичайно, що російська пропаганда їх поюзає на повну. Тобто, але якось синхронно все це діло включився Галущенко. Тому що, коли виникла історія із газом російським, коли, ну, Словаччина почала вимагати газу транзиту через Україну, по-моєму, сам Галущенко звертався до Є С з метою провести консультації з Словаччиною, щоб, ну, щоб остудити їхній пил і жар. Але ж, очевидно, що Деркач е, дав сигнал сидеть, нікуди не рипаться. І консультації в Брюсселі за участю Фіцо і е, єврокомісара з питань енергетики відбулися без Галущенка. Без Галущенка. Тобто, що цим хотів сказати Галущенко? Хтось розуміє це чи ні? Це ми так зближаємося з Євросоюзом? Але найбільше позорище почалося тоді, коли Галущенка, комітет парламентський з питань енергетики запросив на день уряду, ну, на годину запитань в парламент, і тут Остапа понесло. Він просто почав хамити на весь зал і хамити персонально е, е, Інні Совсун, яка питала його: поясніть мені, пане Галущенко, фінансову складову, з, з яких коштів ви збираєтеся покривати будівництво цих двох реакторів. Галущенко не зміг і не, не схотів. Але що він, що прем'єр Шмигаль почали брехати, що це вимога Євросоюзу. Тобто нібито Євросоюз нав'язав нам позицію добудови Хмельницької атомної, але тоді Совсун питає, а джерела покриття, за, за рахунок чого ви збираєтесь це будувати? Бо вона, ну, висловлювала публічні підозри про те, що це буде, по суті, за рахунок споживача. Тобто в тариф внесеться ще й добудова, ну, в енергетичний тариф населенню внесеться ще й добудова двох блоків атомної Хмельницької. Ну, воно, по суті, так і, так і було, так і є. Бо е, раптом прем'єр Шмигаль почав брехати, що це вимога Євросоюзу. Совсун, як дуже така, ну, жінка, е, я б сказав, дуже охайна і дуже скрупульозна, почала консультуватися з посольствами. Далі Галущенко хамить пані Матерновій, послу Євросоюзу в Україні. Далі в сесійній залі він хамить Інні Совсун. І хамить так дуже брутально, бо він, по суті, говорить в бандитському стилі, що ви там бігаєте по посольствах і, і ну, постукуєте на нас, а ми тут, ну, як, поводитесь як стукачі якісь, доносчики. Бо ми ж тут блюдемо закон і право, рятуємо енергетику України, а ви бігаєте по посольствах. І... Тобто це заява абсолютно російська і гібешна по, по, по своєму, ну, по своїй стилістиці, тому що кому як не Галущенку і кому як не прем'єру Шмигалю розуміти, ну, заглянути у власний бюджет, який вони проголосували, і подивитися, а скільки ж вам покривають ваших видатків ті, до яких ви кажете, бігає скаржитися Совсун. Та ледь не половина бюджету покривається. Тобто ви сидите на грошах у, у цих країн, від цих країн, і хочете, щоб ці країни заплющили очі на ваше злодійство.
А де Зеленський? А де всемогутній Єрмак? От що цікаво, що в мене все далі закрадається враження, що Галущенка ставили за погодженням з Кремлем. Ну, зрозуміло, що це нібито була оплата послуг за плівки Деркача і Деркачеві. Але мова про інше. Коли ми подивимося, як хвилі медійної активності і удари російські на, по розподільчих мережах, і спроби там щось е, пролобіювати Міністерством енергетики, як збігаються в часі. І таке враження, що Галущенка ставили для того, щоб енергосектор приберегти для русських товаришів після поглинання України, щоб, щоб тут, ну, так шкоди трохи нанести, але щоб все було під контролем. І що найцікавіше, що неспроможність Зеленського просто вплинути на Кабмін, щоб прибрати нафіг не, не лише, ну, добре, ви Шмигаля боїтесь, боїтеся прибирати, бо з відставкою прем'єра треба буде створювати новий уряд. Ну, але ви ж усунули дев'ять, по-моєму, з шістнадцяти міністрів. А чому Галущенко такий неубиваємий? Політично мається на увазі неубиваємий, прости Господи. Та тому що він смотрящий, тобто в нього, в нього дах Деркач, а Деркач е, хрещеник Путіна, умовно кажучи, політичний. Вам не здається це все дивно під час війни, під час російської агресії? Це ж та сама поведінка, що Банкова блюде честь і совість їхньої епохи у П Ц М П, тобто енергетика і церква – це інструменти Кремля по роботі з Україною. Завжди було так. І воно продовжується, і в Зеленського руки не дотягнулися усунути Галущенка. Цікаво? Хочу нагадати, що війна в Україні йде. Галущенко, мабуть, забув. Бо вони пиляють гроші так, як під час миру, не під час війни. А таке злодійство під час війни називається мародерством. Скільки заступників Галущенка вже було затримано за корупцію? А скажіть мені, що Галущенко сидів і не, не помічав, що його заступники займаються корупційними оборудками. Не бачив, сліпий він, так? Отаке от, люди добрі, отаке.